Привіт усім! З вами знову Іняз Ньюс. Сьогоднішня тема нашого випуску 1 квітня. Е, Ми вирішили зробити невеличкий експеримент і провести рубрику Придумана новина. Тобто, як відреагують наші студенти та викладачі на новини, які ми самі і придумали. Отже, дивимось. Привіт, Паша. А, в тебе в школі була зарядка зранку?
А, зрідка. А, так, але була, але переважно викладач нашої фізкультури м, заходив в запой, і тому частіше за все не було зарядки.
Зрідка, але була. Ну, Паша, я тебе мушу обрадувати. Тепер зарядка в тебе буде в університеті. У нас е, є такі відомості, що скоро, скоро, коли стане тепліше на вулиці, ми всі будемо виходити перед корпусом і будемо проводити зранку перед парами зарядку. Як ти до цього ставишся?
А, ну, як сказати, ну особисто я люблю більше поспати, тому я буду приходити під кінець зарядки.
Паша типічний е, студент Інязу, любить він поспати. Е, Мегі, нам з ректорату поступила така інформація, що от студенти мало що встигають на парах, і тепер пари будуть не годину 20, а дві години. Як ти до цього ставишся?
Это ужасно. Иногда вот так вот сидишь на паре и думаешь, она же идет вообще как будто бы 4 часа, и так бывает скучно. Если бы преподаватели иногда что-то бы интересное действительно придумывали, то тогда бы пара бы проходила быстро, и мы бы все успевали бы.
Так, е, дві години достатньо буде чи ні?
Нет, это слишком уже перебор.
Зараз е, вашій увазі представляється наглядний приклад, як студенти прогулюють пари. Друже! Іди, іди до нас, іди до нас.
Ні, не треба.
Давай, розказуй, колись, яку пару прогулюєш?
Я не прогулюю пари, у мене пара вже закінчилась.
То ти такий завзятий студент, що ти вчишся навіть після пар.
Да.
Давай, давай так, ми домовимось. Е, зараз на камеру ми це все вирізаємо, і ти на камеру кажеш, я більше не буду прогулювати пари, окей?
Ні, не треба.
Давай, давай, ходи сюди.
Ні, ні, ні.
Ходи сюди.
Не треба.
Ну ладно, тут студенти на НЯЗі дуже встидливі. От ми бачимо приклад. Ну добре тоді. Ми йдемо, тобі гарно, гарного настрою. Дівчатка, дівчаточка, першокурсниці, представтесь, будь ласка.
Оля. Крістіна.
Ой, які гарні імена. А, дівчата, таке питання. От е, чули, що таке курсова робота?
Так, приблизно.
Оля чула?
Чула.
Чи Оля вже магістерську пише?
І магістерську, і курсову вже всі написала.
Ого, нічого собі. А як ви ставитесь до того, що от курсова робота буде введена і на першому, і на другому курсі?
Ще цього не вистачає.
Так класно, що до того, що треба робити дуже багато завдань, дуже багато ІНДЗ. Ну, класно, що курсову роботу можна написати.
Нічого.
Ми станемо станемо магістрами зразу з першого курсу, нащо нам ще щось.
Які в нас, які в нас завзяті дівчата. Ну нічого, знаєте, я думаю, що справимося. Що би нам не дали, все одно справимося.
Звісно.
Постараємося.
Дякую. А, Доброго дня всім. Ми знаходимося біля кафедри теорії і практики перекладу. З нами е, викладач німецької мови Дарина
Володимирівна.
Дарина Володимирівна. Так, е, у нас е, тут е, сталася така ситуація, що е, ваше ім'я фігурувало у одній з лотерей. Я не знаю, це, напевно, хтось з ваших студентів заніс туди ваші дані. І е, ну, сталося так, що ви виграли 1 мільйон гривень. Е, Щоб е, отримати цю суму, треба, щоб ви мені зараз сказали свій номер телефончику. Можна?
Ні, це є конфіденційна інформація.
Але 1 мільйон гривень.
Ну, я можу якось обійтися без мільйону гривень.
Ви думаєте, що це буде правильне рішення, так?
Да, я незалежна людина від грошей.
Дуже жаль, дуже жаль. Тоді я мушу сказати вам, що цей мільйон гривень, який мав би до- перейти до Дарини
Володимирівни.
Володимирівни, перейде до мене і до знімальної групи програми «Іняз Ньюс». Хочу, хочу звернути особливу увагу, чим займаються наші студенти на, у вільний час. Будь ласка. Супер просто гра. Зараз ми знаходимося поряд з одним з меломанів нашого факультету. Діма, що там, що там грає? Ану.
Нічого не грає. Ра- Радіо, радіо, Люкс ФМ.
Радіо Люкс ФМ. Діма, ти, напевно, любиш ходити по дискотеках, правда?
Не дуже. На дискотеках я буваю.
Будь ласка, мій мікрофон.
Та, дай мені. На дискотеках буває не часто, тільки на великих святах.
Ага, ясно. А, Діма, скоро в нас на факультеті буде таке нововведення, щоб уникнути всяких непорозумінь з енками, з пропусками. Вхід в університет буде е, проводитись е, по печатках і по браслетах, так як на дискотеках. Як ти до цього ставишся, твоя думка?
М, Не дуже позитивно.
Чого, чого?
Та як я спати буду тоді на першій парі.
Е, ну, це якраз для цього і вводиться, щоб такі, як ти, пари не просипали.
Ну, не будем, значить.
Діма, так, е, зараз ми це все вирізаємо потім. І зараз на камеру ти кажеш, я обіцяю, що я пари більше просипати не буду, окей? Юля, давай наново. І так, Діма, що ти нам скажеш?
Я обіцяю, що я пари більше просипати не буду.
Все правильно. Дана, у зв'язку з тим, що е, дуже мало часу є в студентів для навчання, було вирішено, оцього семестру ми вчилися ще по суботах, а наступного будемо навчатись і по неділях. Прийшли такі відомості із деканату. Як ти до цього ставишся, яка твоя думка?
Я ставлю до цього дуже погано, але вчитись, вчитись і ще раз вчитись. Якщо треба, значить буде.
То маємо те, що маємо.
Маємо те, що маємо. Що робити? Значить, закінчимо навчання і, і будемо жити добре, а зараз будемо мучитися.
Питаємо, як поживають наші заочники. Привіт, дівчата!
Куди ви? Перший раз, коли я сказав до дівчат привіт, дівчата, от вони від мене втекли. Старію, напевно.
Проходим быстрее, девушки, тут у нас съемки йдуть.
Максим, ми тебе трошки сьогодні знімемо, можна?
Так, да, чого.
Тебе часто знімають?
Ну, Буває деколи так.
Ясно. У нас, коротше, в університеті на факультеті е, вводяться нововведення. Е, Тепер пари будуть не годину 20, а 2 години. Як ти до цього ставишся?
Ну, і вчителі мене і так бачать не дуже часто, а так будуть бачити ще рідше.
До речі, про відвідування. Е, Вхід в університет рішили зробити так, як ти на дискотеці колись був?
Так, да, був пару раз. Два, да, два рази був, да.
Пару разів. Два рази. Я, я пам'ятаю один. Е, і тепер вхід буде по браслетиках або по печатках. Як, як тобі це подобається?
Ну, то можна зразу з дискотеки приходити на це.
Так, до речі, до речі, дуже, дуже корисно.
І дешевше так буде, да. Я думаю, що правильно це зробили.
Все правильно.
Да.
І ще у нас, ще у нас, ще у нас, я забув, що у нас ще. Ам, А! Цього семестру ми вчились по суботах.
Ой, вибач. Катя, може, хочеш теж в інтерв'ю? Ні.
Катя, ходи сюди.
Я не хочу.
Не хоче.
Е, що- Ще раз питання.
Е, питання? Так, зараз. Е, цього, цього семестру ми вчились по суботах, а з наступного будемо вчитися ще по неділях, тому що ну, нічого не встигаємо. От, от бачу, от ти тут ходиш з книжками, всякими сумками, вчишся.
Да, да, книжки.
Ну не встигаємо, ну, ну погодься.
Да, дійсно так.
Ну от по неділях вчитись, як тобі це?
Ну нічого, раз в церкву пішли, раз в неділю, раз це. Нормально. Все, все будемо будемо ходити і в неділю, і в суботу, і всі дні.
Обіцяєш?
Да, так, я, звісно.
А ну скажи ще раз, я обіцяю.
Я, я обіцяю, що буду ходити по неділю на пари.
І по понеділках.
І по понеділках.
І по святах.
Ну, да, і по святах теж буду включати.
І навіть коли пар не буде.
Ну, навіть коли пар не буду, буду ходити в університет.
Все, ми це все записали. Юрій Вікторович, Володимир Іванович, будь ласка. Ігор, ти навчаєшся на, е, я, наскільки я знаю, ти навчаєшся паралельно ще на військовій кафедрі.
Так.
І ну, скажи, як тобі вдається поєднувати і там, і там, і, чи, чи, чи не приходиться прогулювати пари?
Ну як, іноді приходиться, але то вже хай буде нашим маленьким секретом. А це е, так, ми, ми нікому зовсім це не скажемо.
Ми нікому, ми нікому не розкажемо.
Дуже, дуже це цікаво, тому що зранку приходиш в університет, тут одні дівчата, бігаєш а, туди-сюди, то то щось там дівчата, а ввечері там вже дядьки такі вуйки, дуже серйозні. І того баланс є дуже цікавий такий.
Тобто баланс є. Добре, Ігор, е, ми тобі дякуємо. Якщо будуть ось такі хлопці в нас на факультеті, наш факультет буде стояти ще довго і довго і триматися. Ану, біцуху покажи.
Так. Так, є біцушка трішки там зробили.
Хорош, хорош.
Все.
Дякую.
Знаходимося на території кафедри теорії і практики перекладу, і зараз ми чекаємо, е, чекаємо викладача німецької мови Фрасенюк Людмилу Батьківну Миколаївну, так, саме так. Е, справа в тому, що е, ми вирішили нагородити її премією найкращого викладача року, і тому зараз ми її чекаємо, тому що вона на- знаходиться на засіданні кафедри. Скільки можна? Не буде ніхто тікати. А, Наш викладач року, напевно, готується до свого нагородження, тому ми чекаємо. Ми ще чекаємо трошки. О, йде, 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 йде. Людмила Миколаївна, так? Людмила Миколаївна, е, можна вас на декілька слів?
Можна, звичайно.
Е, Сталося так, що в нас на факультеті проводився конкурс на найкращого викладача року, і за кількістю голосів студентів, за кількістю викла- е, голосів інших викладачів обрали вас. Тому ми вас вітаємо. А, Так, е, ми вас вітаємо.
Дякуємо. А розкажіть, будь ласка, які це критерії були, по яким критеріям?
Е, По критеріям, по критеріям я не спеціаліст, по критеріям вам розкажуть е, представники першої групи, яку вивчає, яку ви навчаєте. І е, вітаємо вас 1 квітня.
Дякуємо.
Ми знаходимося у місці, де навіть на Інязі можна зустріти багато хлопців, а саме у чоловічому туалеті. А, Винахідливості наших рекламодавців немає меж. От де би я прочитав афішу про Harlem Shake у Егоїст Пелес, якби я не зайшов у туалет. Е, Тим не менше, запрошуємо усіх у День сміху, День жартів. Буде дуже весело. Ось тут Sexy Go Go Show, е, призи від 3D кінотеатру Ефект. Тобто е, запрошуємо вас усіх 3 квітня. Ми усі відпочиваємо у Егоїст Пелес. Якби у нас була номінація на найвдаліший жарт, перемогу тут здобула би, напевне, пані природа, яка снігом з мінусовою температурою всіх нас залишила у дурнях. Отож, вітаємо вас із 60 лютого. Надіємося, що весна все-таки прийде. Жартуйте, смійтеся, веселіться. Па-па.